Доброго дня, шановні колеги. Ну що, досадили ми останню ділянку вже. Ну, а може ще і передостанню, ще я думаю, трішки хочеться мені ще одного сорту попробувати, ну не знаю, чи, чи з великого об'єму почати, чи з невеликого подивитися на нього, ще не вирішив. Ну, а так, тут посадили, на іншій ділянці посадили. Ну, як бачите, якість наче непогана. За, позагортало, позакатковувало. Ну, трохи кривувато, ну це вже тракторист винуватий, тобто я. <laughs> Ну, в общем, от така ситуація. Сажалки садив двома сажалками. Зараз зроблю коротенький огляд, бо просили їх показати.
І заодно буде як завершальна частина модернізації часникосаджалки Крючков. Ну, почнемо з Агромаповської. Зняв я тільки з неї бункер, на другу сажалку поставив, зробив, щоб бункер для добрив переставлявся. Ну, трошки це заморочливо, воно то й займає двадцять хвилин. Але займає. Якраз в сезон посадки тих двадцяти хвилин, як завжди, немає. Так що за зиму треба буде зробити ще один бункер, бункер, щоб на кожній саджалці був свій. Ну що по цій сажалці? Принцип дії тут який? Ось барабани, їх тут, виходить, два. Ось барабана. Тут на цю сторону ложечки, тут на цю сторону ложечки. Ложечки тут отак ось прижимаються. Тут вони йдуть закриті. От. Отут, зараз спробую показати, де вони заходять. Отут вони заходять, там щіточкою прикритий отвір. І туди вони заходять, забирають часничину. Забирають по якому принципу? Отут стоять отакі болти, і отам, зараз спробую показати, стоїть така шайба, об неї нажимається отак ложечка, і вона відкривається. Іде вона потім з часничиною сюди наверх, і от стоїть ложечка, об яку вона знову відкривається. Така сама шайба стоїть. Ну, це такий принцип. Так що, ну, тут я знову ж таки дружині зробив сідушку, щоб вона слідила. Ну, а так, понастраював, більш практично нічого не переробляв. Переставив на вужчу раму, щоб стало воно мені в колії. В принципі, все нормально. Єдине, що, що однозубку садить вона поганенько, зате гарно садить і швидко садить зубок. Дуже швидко садить десь. Якщо все нормально налаштовано, зубок відкалібрований і просушений, то десь сотих п'ятнадцять за годину без проблем. А якщо прямі довгі гони, то і двадцять вона посадить, а може й двадцять п'ять. От. Один нюанс, що погано садить однозубку, це знову ж таки через оці ось отвори однозубка випада. Зубок тримається, однозубка випада. Треба щось думати. Та й зубок трохи випада, зробив я такі, щоб збирали щітки отакі. Сюди зубок збирається, той, що випадає, отут отвір, вхідний отвір. І вибираємо потім вручну із цієї защити. Ну, це таке, коротенько про неї. Тут такі підштовхувачі стоять, щоб часник підштовхували, щоб брали, щоб брали його барабани. Ну і більш ні, нічого такого. Значить, висота регулюється підйомом колеса, ось отвори.
Е, кількість у рядку регулюється отакими шестернями. Більша, менша. Щось воно зафонює. Трошки вже темнувато, воно вечір. Так, переходжу до Крючковської. Що я їй доробив? Ну, як бачите, зробив я їй раму. Та поганенько видно вже. Зробив я їй раму, зробив каток. Каток ще не почистив. Зробив знову ж сідушку для дружини, щоб було їй зручно слідкувати. Значить, нюанс по ній знову ж таки. Однозубку садить ідеально, особливо двадцять четвертою маленькою ложечкою. Та не видно зовсім нічого. От. А е, крупний зубок застряє в сошниках. Треба буде знімати, тому що те, що я порозрізав, порозгинав, отам, це мало. Треба їх знімати, розкліпувати, розширяти. Ну, тут по ґрунтозацепам я показував. Отак у мене вийшло, отака розварка всередині. Ну, от садила вона півтора гектара в цьому сезоні, то проблем практично не було з нею. Єдине, що, що треба слідкувати, бо на крупному зубкові забиваються оці ж сошники. Оце в оцій частині забива. Так, тут зробив привід, тут зробив отакі долота, які я показував. На них ж зразу ж ідуть сошнички під добрива. Зробив я отак, отакі висівні. Ну, вони мені не дуже подобаються на цю сажалку. Треба отут ставити більшу шестерню, меншу шестерню, точніше, отут. А тут більшу нікуди ставити. Ну, прийшлось мені практично зовсім позакривати ці висівні, бо, бачите, вибірка велика, дуже багато сипе. Щоб вийти десь на сто двадцять кілограмів на гектар, мені прийшлось практично повністю закрити. Тут буквально декілька міліметрів зазору, щоб сипало добрива. Ну, отак від однієї сторони зробив, запитався, зробив, що воно болтами регулюється. Отут для того, щоб можна було пустити, зняти цеп і зняти її, переставити на іншу. Цеп натягується підйомом всього бункера. Ну, оце коротко і все. Наче нормально все спрацювало. Я ж кажу, проблем майже не було. Єдине, що було мокрувато, трохи е, забивалися ґрунтозацепи і каток землею. Ну, це таке. Почистили і поїхали далі. І по крупному зубкові обов'язково, обов'язкова калібровка. Ну, я й калібрував, ну все одно той, що не суперзубок, а суперзубок я відбирав, а просто крупний зубок застряє, треба розширяти сошники. Оце коротко все. В кого які питання по сажалкам, Запитуйте в коментарях, хто відсадився, пишіть в коментарях. Хто коли планує садити, також пишіть в коментарях і вказуйте область. Будемо робити аналітику. Так що такі справи. Всім гарно відсадитися, гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.